Секрет секретний, про який мало хто знає, мало хто розуміє. Коли 2 роки тому назад приблизно я починав свій TikTok, я не ставив за ціль, за мету стати блогером. Я не. Ну, взагалі це не про мене було. Але так вийшло. Так вийшло, я хотів просто показувати свою роботу, щоб більше людей дізнавалося. Оскільки я розумів, що це відносно безкоштовний метод просування свого бізнесу, хоча часу займає і сил, і всього немало. Але дякуючи цьому, ці тіктоки, ютубі мене багато чому навчили. Наприклад, робота з хейтерами. Якщо би 2 роки назад мені хтось щось там почав розказувати, що ти херню робиш, чи дорого, чи ще, мене б це цепляло, я би там нервничав. Зараз в мене такого нема. Я навчився не вестися на всяку херню і абсолютно рівно спілкуватися з людьми, неважно, який посил вони несуть, як вони себе ведуть. Це чомусь додавало. Ну і плюс мій бізнес вже не потребує реклами. І так всі знають, хто найбільший, найнадійніший постачальник в місті Рівне і районі. От таке, якщо ви хтось думаєте, починати, не починати, чи я не можу або не вмію на камеру три слова зв'язати, починайте. У вас все вийде, якщо ви щиро любите свою справу, у вас все вийде. Просто буде нелегко, буде непросто, але вийде точно. Якщо ви будете старатись і не боятися. А ми машинку грузимо, а я повара забув і немає як трансляцію включити. І куча-куча справ, що людям треба подарунки по розіграшу повіддавати. Ну, в общем, капець. І ще й на легковій машині колодки злетіли, причому якось так різко, що я аж офігел.